Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері, і ми розказуємо забуті історії і показуємо маловідомі приховані місця. Друзі, одразу підпишіться превентивно на наш канал, щоб підтримувати український YouTube, щоб наново відкривати вкрадену в нас колись історію. Штрикайте вподобайку під цим відео превентивно, бо в нас поганих відео не буває апріорі. Засилайте нам донатик, і ми розпочинаємо. Як ми вам і обіцяли, та я думаю, ви і самі вже здогадалися за оцією яскравою літерою М за моєю спиною, що сьогодні ми будемо знову говорити про київський метрополітен. І, звичайно, ми розпочинаємо зі станції рекордсмена, станцію, яка війшла в першу чергу київського метрополітену і була відкрита в листопаді шістдесятого року, як і, в принципі, увесь київський метрополітен. Тобто ця станція є сучасником київського метрополітену, станція Арсенальна. Я думаю, всі ви тією чи іншою мірою колись нею користувалися, кияни. Що ми в першу чергу знаємо про цю станцію? Ми знаємо, що вона є найглибшою в світі, так як глибина її залягання майже сто шість метрів під землею. Але, друзі, на жаль, цей рекорд минулого року було побито. В китайській провінції Хунцяньцянь, якийсь там, вибачайте, якщо неправильно сказав, була відкрита станція глибше аж на десять метрів майже. Але це ще не все. Насправді, в Російській Федерації давним-давно вкладаються нереальні кошти в будівництво спецметрополітену, так званого метро два або Д шість, яке почалось будувати ще, ще в сталінські часи, і глибина цього метрополітену, за свідченням дігерів, які там були на початку нульових років, бо зараз туди потрапити неможливо, а якщо навіть і потрапиш, це одразу кримінальна стаття. І декілька блогерів, які намагалися сюди потрапити, вже відсиділи у в'язниці або сидять. Так от, глибина російського московського метро сягає там сто п'ятдесят, майже там ледь не двохсот метрів. Тому що ці безумці, які хочуть знищити увесь світ, сподіваються пересидіти ядерний апокаліпсис на недрах оцього, нетрях оцього метро, яке майже вдвічі глибше, ніж наша Арсенальна. Так що на сьогоднішній день станція метро Арсенальна є найглибшою цивільною станцією в Європі. Чому ж так? Чому вона була тривалий час таким от рекордсменом? Справа в тому, що тут особливо не було ніякої місії зробити рекорд. Хоча станція Арсенальна є рекордом одразу в декількох різних галузях. Справа в тому, що пагорб, на якому будувалася станція, є одним з найвищих в Києві – Печерський пагорб. А найближча станція метро до Арсенальної – Дніпро, з якої, до речі, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і почали будувати київський метрополітен. До речі, за байками деяких старожилів, його теж будували полонені німці. Ну, в це я не дуже вірю, насправді. Хоча ми обов'язково знімемо відео про те, що все-таки в Києві будували полонені німці. Обов'язково напишіть коментар в підтримку цього відео, бо зараз багато людей починають ширити взагалі хибні тези, що німці взагалі тут нічого не будували. З однієї сторони, ті, що кажуть, що німці навіть метро збудували, а є інші, що кажуть, що німці нічого не збудували, а ми зробимо щось посереднє, покажемо правду. Повертаючись до станції метро Арсенальна, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року почалося будівництво метрополітену київського придніпровських пагорбів Дніпра, почали бурити тунель. І для того, щоб урівняти майбутню станцію Дніпро, яка знаходиться на поверхні, і станцію Арсенальна, між якими всього-навсього близько дев'ятисот метрів, довелося і пробур-, заховати Арсенальну так глибоко під землею. Тому що там, в тих місцях, дуже потужні водоносні горизонти. І станцію метро Арсенальна можна було посадити або вище набагато, ніж Дніпро, тоді не можна було прокласти між ними тунель. Це був би дуже високий градус. Або нижче водоносних горизонтів. І станцію метро Арсенальна поклали нижче водоносних горизонтів на глибину сто шість метрів. Як відомо, щоб спуститись туди, треба подолати одразу два ескалатори. До речі, одна з небагатьох станцій київського метрополітену, де немає чергової по ескалатору. Я порахував, що на підйом-спуск на станції метро Арсенальна в середньому в одному напрямку виходить чотири хвилини п'ятнадцять секунд, чотири хвилини тридцять секунд. Або вверх, або вниз. Хоча я так розумію, що дані, я зробив декілька замірів, і дані час від часу відрізняються, це свідчить про те, що ескалатори працюють, е, не синхронно. Я порахував, що ця станція забрала декілька днів мого життя сумарно. От уявіть собі. Це почалося ще на початку нульових, на, а, на, ще, напевно, на, на кінці дев'яностих, коли я ходив в Палац дітей та юнацтва на гуртки, от декілька років, знову таки прямуючи до Арсенальної. Потім шість років я провчився на Арсенальному інституті. Потім понад два роки ми там прожили з Оленою поряд на Арсенальній. То сумарно ця станція, всі підйоми, спуски забрали, уявіть собі, тільки підйоми, спуски я провів там майже дві доби всередині. От сумарно я порахував за всі-всі-всі часи, коли скільки я разів піднімався і спускався. Тобто це станція, яка краде життя в прямому розумінні цього слова.
Друзі, ви тільки подивіться навколо, яка новорічна казка. Наближаються різдвяні новорічні свята, і всі торгівельні центри просто вщент переповнені людьми, які обирають подарунки для себе, рідних та близьких. Мало хто з них знає, що можна заощадити час, гроші в онлайн-магазинах, ще й поєднати все це з кешбеком на сервісах LetyShops. До двадцять п'ятого грудня LetyShops влаштовують акцію Christmas Sale і доповнюють розпродажі відомих магазинів кешбеком до тридцяти відсотків. Наразі достеменно невідомо, чи будуть відключення світла в нас знову. А я хочу залишатись з вами на зв'язку і радувати вас новими своїми відео. Тому я прямо зараз замовляю ось тут зарядну станцію і опчик, супер, я отримав кешбек. І це ще, друзі, не все. Ви також зможете отримати кешбек в інших магазинах, учасниках акції «Купуєш ти, платимо ми», а саме Sinsay, Answear, Єва, iHerb, Citrus. Якщо ви ще не користувалися сервісом LetyShops, це зробити дуже просто. Тут за посиланням ви встановлюєте безкоштовний застосунок, вибираєте потрібний вам магазин, робите покупку і отримуєте кешбек. Кешбек просто зараховується на ваш баланс, а потім ви зможете вивести його собі на картку. Тільки не зволікайте, адже акції Christmas Sale, а також «Купуєте ви, платимо ми», діють тільки до двадцять п'ятого грудня. І не забувайте порадувати своїх рідних та близьких на свята. Купуйте подарунки з гарячими кешбеками від LetyShops. А також отримуйте можливість повернути всю вартість покупок до кінця року. Посилання в описі. Станція метро Арсенальна входить в перелік пам'яток історії та архітектури Києва ще з радянських часів, про що свідчить одразу декілька анотаційних табличок на її верхньому вестибюлі. Сам по собі верхній вестибюль дуже класно вписується в навколишню забудову, має високий такий, м, високе навершя, яке закрито великою банею бетонною такою. А, до речі, навіть на верхньому вестибюлі колись була власна адреса – площа Героїв Арсеналу, про що свідчила табличка, яка висіла, м, там на сі-, на стіні. У мене адрес, у мене ця табличка в архіві зберіглася, хоча її в подальшому потім цю табличку демонтували. Не рахуючи рекорд глибини, Арсенальна ста-, стала цікавинкою в ще одному ноу-хау, яке було зроблено особисто тільки на цій станції вперше в світі. Для того, щоб спуститися На Арсенальну ви спочатку йдете по одному маршу ескалатора, потрапляєте в проміжковий вестибюль. І тільки потім спускаєтесь вниз. Бо немає таких дуже надовгих ескалаторів, які одразу могли б вас спустити вниз. До речі, у цій стань, на цій метрополітені в Хонцянцянь у Китаї, у них там одразу шість ескалаторів, шість маршів окремих. Так от, щоб з'єднати дві, два марші, потрібно була, був проміжковий вестибюль. Бо коли ви спускаєтесь вниз на станцію метро Арсенальна, ви бачите проміжковий вестибюль. Так оцей проміжковий вестибюль вперше в світі було зроблено величезну бетонну кімнату, купол такий, який закопав себе сам під землю. Тобто просто робітники лопатами обкопували навколо цього монолітного бетонного куполу, обкопували навколо нього землю, він просідав під власною вагою. Коли його спустили на відповідну відмітку, тільки тоді почалося з нього вже через окремий ствол, виритий поряд, туди змонтували прохідницький щит. Цей прохідницький щит потім з'єднав ескалатори, зробив два марші окремих. І, до речі, з цього от проміжкового вестибюлю є евакуаційний вихід на поверхню, якраз таки через оцей додатковий шахтний ствол, який було збудовано поряд. Окрім цього, евакуаційний вихід на поверхню є з подескалаторних приміщень станції метро Арсенальна, один з будинків навколо станції. І, звичайно, враховуючи і своє центральне місце знаходження, про Арсенальну існує величезна кількість легенд про бункери, які там розташовані, або навіть окрему гілку метрополітена. Спостережливі пасажири помітили, що якщо рухатися в напрямок станції метро Дніпро, кудись веде в бік відгалудження, підсвічене слабим світом тунельних ліхтарів аварійних. І кмітливі люди додумалися, це і є відгалудження в секретне київське метро два. Насправді, друзі, розчарую вас, ніякого метро два там нету. Нема. Ніту. Там звичайний пункт технічного відстою потягів. Мені доводилось там бувати, зробити фотографії, пройтися по ньому. Це просто в міжтунельній, в такій от виїмці була зроблена додатковий заїзд для потягів, як яма для автомобіля. От бачили, колись як ремонтують в гаражах, в боксах, да, автомобілі там. Там є яма, куди залазить механік, да, там, або якщо нема грошей на механіка, сам водій, і крутить гайки там з-під землі. Так само в Арсенальній знаходиться за нею з'їзд в отакий от звичайний пункт відстою. Так само, навіть що казати про звичайних людей, якщо навіть ЦРУшники помилилися. А, наш час було оприлюднено декілька мап Ц Р У розсекречено, де Вони позначили всі об'єкти спеціального призначення підземні. Деякі з них насправді відповідають своїй суті. От, ну, росіяни, звичайно, про них не можуть не знати, тому що все це будувалося з Москви, у них є всі мапи всього цього, от, але ми про всякий випадок не будемо казати, де і що знаходиться. Але навіть американці помилилися, прийнявши бомбосховище заводу «Арсенал» сусіднього за звичайний підземний бункер. І я вам скажу точно, що немає ніяких з'єднань заводу «Арсенал» зі станцією метро «Арсенальна», це все вигадки. Хоча історія цих станцій та заводу, вони дійсно нерозривно пов'язані. Сама по собі станція отримала назву від колишнього заводу «Арсенал», який наразі майже не існує. Ця станція була оформлена подібним шляхом, да, там в середньому залі, який, до речі, дуже короткий, так званого англійського типу. По суті, на станції метро «Арсенальна» немає центрального станційного залу, що теж наводило на численні здогадки, що там, типу, розташовується якийсь супербункер. Ні, друзі, супербункеру немає. Це просто геологія. Така геологія станції дуже-дуже важка. Так от, там навіть було зображено барельєф арсенальці на барикадах. Це відлуння повстання антиукраїнського більшовиків тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В наш час цей барельєф було демонтовано. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році станція метро «Арсенальна» прийняла мільйонного пасажира київського метрополітену. Ним, звичайно, став працівник заводу «Арсенал». Ну і взагалі, я от читав багато різноманітних есеїв на цю тематику, і мені не сподобалось, як зневажливо описали про станцію метро «Арсенальна», що вона будується в стилі звичайного полустанку для робітників заводу «Арсенал». Звичайно, станція не може похизуватися суперкласним якимось підземним оздобленням, хоча там є і тематичні ліхтарі збереглися, да, такі відлиті, металеві, схожі за своєю формою на смолоскипи. В верхньому вестибюлі, зокрема, є обличкування з мармуру рожевого, де можна побачити мушлі стародавніх істот, які мешкали ще доісторичні часи на терені нашої планети. От, і в подальшому їх рештки мушель цих прадавніх істот збереглися в шматочках мармуру. І на станції метро «Арсенальна» також можна знайти такі мушлі, бо всі знають про знамениту мушлю, ну не всі, але багато людей знають, що на метро «Університет» є така велика мушля. Ми про метро «Університет» зробимо окреме відео і покажемо цю мушлю, якщо ви її не бачили раніше. А про Арсенальну зовсім ніхто не знає, але ми там теж от з Оленою знайшли декілька оцих от мушель. Також в верхньому вестибюлі Дуже класні такі атмосферні, такі суто модерністські скляні вставки, які в такому мінімалістичному стилі дуже класно поєднані з жовтою плиткою, і коли вдень сонячно, промінчики сонця потрапляють крізь оці скляні вставки і утворюють таку дуже класну нереальну атмосферу всередині верхнього вестибюлю станції метро "Арсенальна". Також там можна побачити спеціальні такі порожнини були зроблені, ніші такі в стінах, в яких були вставлені ще в радянські часи таксофони для зв'язку. Потім ці таксофони демонтували, і в цих нішах дуже любили ночувати безхатченки. І зараз ці ніші позакривали, позакладали для того, щоб ніхто туди не заходив, просто так. Уявіть собі, що от вентиляційна шахта станції метро "Арсенальна" глибиною сто з чимось метрів. Я колись у свій час знову таки піднімався нею. І ну, там матеріали на, на, на стінах, тюбінги. Це, це, тюбінги – це такі секції тунеля, які утворюють мозаїку, з якої складається тунель або шахта. Станційний ствол вентиляції станції метро "Арсенальна" піднімався сто з чимось метрів. Це дуже велика глибина, от, і на яку пішло дуже багато часу, щоб піднятися, але там всі оці тюбінги, вони в ідеальному стані, зважаючи на те, що на них є маркування тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік роки. Станція метро "Арсенальна" була обладнана однією з перших в Києві системою відеонагляду. Там і зараз стоять ці радянські камери чорнобілі. Ну, вони, звичайно, зараз вже функціонують разом з сучасними камерами. А ще в бородаті там кінець нульових років, там дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі восьмий, нових камер ніяких не було. Я тоді був бідним студентом першого курсу, у мене було мало грошей. Я навіть економив на проїзді безкоштовно, метро пролазив там по-різному, про це теж можна зняти окреме відео. І ось я після пар спускаюся на станцію метро "Арсенальна" і бачу, що на рейках лежать п'ятдесят гривень. Уявіть собі, п'ятдесят гривень, дві тисячі восьмий рік. Я думаю, блін, що ж, треба ж їх звідти дістати. А всі ми пам'ятаємо байку з дитинства, що якщо торкнутися рейок, то ви одразу згоріте в попел. Насправді це неправда. Справжня контактна рейка під напругою вісімсот двадцять п'ять вольт постійного току проходить під закритим коробом пластиковим, паралельно двом рейкам. Ви її можете побачити тільки якщо підійти до краю платформи обережненько і подивитися вниз. Вона зверху захищена спеціальною пластиковою такою коробкою. От, теж, до речі, дуже вітхою такою. На моїх очах один хлопець колись впав на цю коробку, пробив її, але Там міліметри пластмаси врятували його життя. От. А напругу потяг знімає спеціальними такими токозйомниками, такі дві вілки знизу, які приймають ток. Тобто рейки не б'ються током. От. Але ж якщо я спригну зараз на плат... на рейки і заберу ці п'ятдесят гривень, то е, мене, звичайно, побачить чергова по станції, викличе поліцейського, там тоді ще міліцейського, він мене забере. То я розрахував так, що я побачив, що в тунелі під'їжджає поїзд. Я пригнув на рейки, забрав ці п'ятдесят гривень, засунув в кишеню, поїзд під'їхав, я швидко в нього заховався, змішався з пасажирами і поїхав далі. І ніколи, ну, звичайно, там поїзд трошки ще почекав, чому, трошки довше. Напевно, все ж таки, мій оцей зухвалий вчинок, він ем, певну все-таки увагу привернув робітників станції, але вони, ну куди, що вони будуть зупиняти рух усього метрополітену, це просто нереальні збитки. Тому, звичайно, я, користуючись таким випадком, забрав ці гроші, вони мені використав їх дуже добре. От, і ви обов'язково засилайте нам зараз донатик, побачите, от, в яких умовах <laughs> народжувалось наше відео. От. Ну і я дуже вдячний тим, хто засилає нам донати і взагалі хоча б ставить вподобайки, да, підтримує нас, навіть критикує, хоча критикує конструктивно. Я думаю, так чи інакше, ви всі бували на станції метро Арсенальна. Я, до речі, теж люблю дуже таке, певною мірою, таку, такий індикатор. Ви знаєте, що вихід з станції метро Арсенальна тільки один. І щоб виходити з потяга, вам потрібно, якщо ви їдете по першій, по першій колії, вам потрібно, тобто з напрямок з центру до метро Дніпро, то ви виходите ліворуч. Якщо навпаки, відповідно, з Дніпра в центр, то праворуч. От. Але деякі люди плутаються, бо там знову-таки через оці важкі умови є тунельний такий прохід між двома платформами, окремий. Там немає виходу на поверхню, це просто тунельний прохід, який сполучає дві платформи. Одразу видно, хто не бував раніше на Арсенальній, хто не місцевий. Під'їжджає потяг, і вони всі ломляться туди, в цей тунель. <laughs> А я швиденько хоп-хоп і туди ходжу до підйому. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво трошки більше дізнатися про станцію метро Арсенальна. Якщо щось новеньке дізналися, обов'язково напишіть лайк, коментар. Засилайте донат, ставте, штрикайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал обов'язково. Прямо от зараз перевірте, чи підписалися ви чи ні, щоб не пропустити ж про майбутні станції. Ми ж теж будемо про них розповідати дуже-дуже багато. Побачимось, дуже скоро побачимось, слідкуйте за нашими оновленнями, бувайте здорові і побачимось на сторінках нашого каналу.